Про звільнення Покровська та Вовчанська, а також про початок операції зі звільнення Гуляйполя і про успішний нібито наступ на Дніпропетровщині заявив Путін під час нібито візиту до одного із пунктів управління російської армії. У Центрі протидії дезінформації твердження про захоплення українських міст спростували, назвали їх елементом інформаційного тиску. Путін цинічно говорить про те, що бойові дії – це трагедія для українського народу, заявив про намір створити так звану зону безпеки вздовж кордону з Україною. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко наголосив, що найближчим часом росіяни будуть супроводжувати активні дії на фронті гучними заявами, головним чином задля західної аудиторії та підняття ставок у дипломатії. Задовольнили, але лише частково колишній віцепрем'єр Олексій Чернишов, якого підозрюють у незаконному збагаченні, отримує назад свій український паспорт. Так напередодні вирішила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду, повідомляє Суспільне. Водночас решта обмежень, обраних у справі розкрадань в «Енергоатомі», залишилися в силі. Нагадаю, слідство вважає, що екс-урядник був задіяний у легалізації коштів через так званий бек-офіс Міндіча. Записи, оприлюднені НАБУ, нібито підтверджують, що він незаконно отримав понад 55 мільйонів гривень. Ну а сам політик це, звісно, заперечує. 18 листопада ВАКС відправив його під варту на 60 діб із можливістю вийти під заставу 51 мільйон 600 тисяч гривень. Гроші внесли наступного ж дня, і Чернишов вийшов із СІЗО. А ключового фігуранта справи НАБУ про масштабні розкрадання в «Енергоатомі» Тимура Міндіча взяли під варту заочно. Засідання ВАКС відбулося без самого підозрюваного. Його інтереси представляв призначений державою адвокат. Причому сам правник навіть не зміг зв'язатися зі своїм підзахисним, тому заставу суд не призначав. Як повідомляє Суспільне, засідання закривали на 15 хвилин, адже розглядали докази, розголос яких може загрожувати національній безпеці. Також прокурори пояснили, що відтак справу можуть передати до Інтерполу, аби затримати Міндіча за кордоном. Водночас така можливість залежить від законодавства країни та її співпраці з Міжнародною організацією кримінальної поліції. Нагадаю, Тимур Міндіч виїхав з України за кілька годин до того, як до нього прийшли з обшуками антикорупційні органи. У середмісті Києва до 5 грудня прибиратимуть незаконну промоцію. Як повідомляє управління з питань реклами КМДА, роботи триватимуть на Хрещатику, а саме неподалік станції метро «Майдан Незалежності» та у підземному переході на Майдані Незалежності. Мета демонтажу – відновлення естетичного вигляду вулиць, покращення безпеки та зручності пересування пішоходів. А столичний бізнес закликає дотримуватися правил розміщення реклами та вивісок, аби уникнути штрафів та демонтажу. Нагадаю, зараз у Києві вивіску чи наземну рекламу можна оформити онлайн на сайті міського порталу послуг.
За інформацією Укренерго, у всіх регіонах України сьогодні будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від 0,5 до 3 черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть впродовж усієї доби. Жителі столиці сьогодні будуть без електроенергії до 8 годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для всіх черг. Найдовше 8 годин впродовж доби сьогодні будуть без світла споживачі групи 4-2, а найменше електроенергію сьогодні вимикатимуть чергам 5-1 та 6-2. 4 години. Ситуація може змінитися, і фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію. Цієї ночі у різних районах Краснодарської області Російської Федерації пролунали вибухи. Місцеві жителі пишуть про наліт безпілотників. Вибухи чули, зокрема, у Туапсе та Ільському, де розташовані порт та НПЗ. В аеропорту курортного міста Сочі Росавіація запровадила план «Килим» через масовану атаку безпілотників, повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Водночас моніторингові канали пишуть, що під атакою у Туапсе попередньо опинився нафтопереробний завод та порт. У місцевих телеграм-каналах також писали про дрони у Туапсинському районі та над курортним селищем міського типу Новомихайлівське, а також над селищем Тюменський та Агой. Дрони також фіксували над селищем міського типу Ільський, де розташований нафтопереробний завод, що належить до провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу Росії.